Прямокутник, його периметр та площа. Ось у мене є фігура. Така цікава фігура. Чотири лінії має, чотири кути. Так оце прямокутник. У нього всі кути є прямими. Вершини А, Б, С, Д. Інколи сторони позначають ще просто А, Б однією буквою. Так от, прямокутник позначається чотирма великими літерами А, Б, С, Д. Всі сторони прямокутника попарно паралельні. Що це означає? Що сторона А Б паралельна С Д. Сторона А Д паралельна Б С. Протилежні сторони прямокутника рівні. Сторона А Б дорівнює стороні Д С, сторона А Д дорівнює стороні Б С. Да, периметр – це сума всіх сторін фігури. Трикутника, чотирикутника, п'ятикутника, без різниці. Це сума всіх сторін. Оскільки у прямокутника протилежні сторони рівні, тоді я, якщо знаю дві сторони, А додаю Б і цю суму множу на два, оскільки інші дві сторони теж мають таку саму суму. От. От і все, що треба, щоб знайти периметр. Далі, щоб знайти площу прямокутника, потрібно сторону А помножити на сторону Б.